Виконуємо номер тисяча шість із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка тридцять чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть найменше значення функції y дорівнює х квадрат плюс два х плюс п'ять. Приступаємо до виконання. Попрацюємо з тричленом з нашим і виділимо квадрат суми. Подамо п'ять як один додати чотири. Застосуємо формулу квадрат суми. Будемо мати х додати один у квадраті. Отже, нашу функцію можемо переписати у вигляді квадрат суми х і один додати чотири. Ну, а тепер квадрат суми х і один, число у нас невід'ємне. Тоді, якщо до квадрата суми додамо ще чотири, ми отримаємо число додатнє і більше або дорівнює чотирьом. Отже, найменше значення функції ми отримаємо, якщо квадрат суми буде нуль, і додати чотири, отримаємо чотири. Найменше значення функції чотири. Номер тисяча шість із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка тридцять чотири з підручника Математика сім виконано.